Всім привіт! Тут у нас майстерня <laughs> магії все ж таки працює на повну катуху. І сьогодні в нас повідомлення від духів роду для тих, хто шукає відповідей і хто намагається зрозуміти правильність і свого вибору, і своїх кроків. Взагалі, маєте якесь питання, якесь глибинне для вас. І тут, ого, п'ять старших арканів, нічого собі. Дивіться, насправді, <clears throat> все, що в вашому житті відбувається, нічого поганого не відбувається. Просто якщо вам погано чи вам щось незрозуміло і ви в розпачі, то це просто ваш внутрішній стан, який ви самі обрали. Ну, от ви дивитесь, просто ви не можете побачити себе і своє життя зі сторони повністю, да, в повній мірі, і вам е, іноді здається, що нічого не відбувається, що б ви не робили, і іноді просто хочеться закритись. То лише ваше сприйняття, кажуть, будьте простіше, подивіться на себе як на дорослу людину, подивіться на себе на людину, яка чогось достойна, да, до чогось іде, щось отримує і щось має, а не на людину, яка постійно щось, ну, недоотримує, недолюблена чи ще щось. Радять духи роду, що наступне? Все ж таки сприйміть себе спочатку такими, які ви є, і вже потім ви будете розуміти взагалі, хто там довкола вас і як на них реагувати. Потім попереджають вас, що у вас відкриваються таланти ваші і дари. Поки що це, скажімо так, до вас приходить як на стадії думки, але в досить, ну, короткий, можливо, період вам необхідно буде його розвивати як є. Ну, будьте уважні, думайте, з ким і чим ділитись, на кого і на, на що витрачати час. Скажімо так, навіть якщо ви десь за собою помітите, що комусь віддаєте більше, ніж того потребує, чи, наприклад, там ви по-старому намагаєтесь комусь там допомогти на розрив, да, там, то нічого страшного, ви вчитесь вчиняти по-іншому, і з часом буде, скажімо так, ваша ця риса змінюватись. Відноситесь до себе як до дитини, да? Тобто простіше, не сваріть себе, не думайте, що ви впадаєте там в якісь відкати, закати і Тому подібне. Да, ви е, йдете, по-перше, до своєї інтуїції, мало того, що ви вже починаєте потроху розпізнавати, де вас хочуть з порогу, да, трішечки дестабілізувати так або інакше, да, або десь просто прийти до вас, ем, взяти якоїсь вашої енергії і нічого не віддати вам навзаєм, чи там якогось ресурсу, чи не знаю, там, чи професіонального на роботі, може, да? Чи, в принципі, десь між особистістю такого плану. Потім з приводу ваших мрій. Ну, ви вже відчуваєте, що вони збуваються, особливо якась важлива для вас, але, скажімо так, сприймайте з позиції це добра, що б не відбувалось. Тобто не бійтесь поглибитись в людину, чи в діло, чи там в ще щось, да, чи в якусь історію, чи в якесь вивчення, чи поглиблення себе. Да? Не намагайтесь це, на це дивитись, як от ви в щось, в щось вляпаєтесь. Ні. Дивіться навпаки на це, що ви відкриєте для себе цілий світ. І комусь тут говорять, що зазря ти не розвиваєш і ведеш себе як дитина, і намагаєшся знайти купу противаг, чому не займатися тим або тим, або є у вас за вами така проблема, як ви постійно відволікаєтесь, да? Немає концентрації, немає, скажімо, посидючості. Це необхідно розвивати, і це вам допоможе розвити читання книг. Да? Концентрація і посидючість на сьогоднішній день допоможе розвити саме от е, читання книг, можливо. Да? Далі, ви самі собі шукаєте якихось проблем, ви самі собі намагаєтесь, скажімо так, когось оправдати, комусь, не знаю, комусь там надати право вибору, чи там можете прощати те, що не варто прощати, то ви повинні з цим питанням нарешті розібратись і зрозуміти, де ваші сильні сторони, де з вами можна, де не можна. Де ви можете чимось оперувати чи відповісти комусь на якусь образу, де не можете. Тобто будьте справедливими самі до себе. По життєвим ситуаціям, духи роду, щось є, на що варто звернути увагу. Варто, да, більше проводьте, скажімо так, часу в приємному настрої. Якщо дивитесь, наприклад, чогось багато в інтернеті, то старайтесь не тільки, скажімо так, відзнайти там новини, або там що в країні, або ще щось, а старайтесь і щось чогось такого повчального, і теж дозволяйте собі щось розважальне, щось легке, якесь кіно, якісь мультики, хто що, да?
Ще щось дозволяйте собі іноді і не відчувайте себе, собі за те провину. Таким чином теж ви зможете розвити в собі концентрацію, і це вам допоможе. По життєвим ситуаціям. В ваші руки прийде те, за що ви дуже довгий час тримались, думали, боролись, але дещо видозмінено. Ви собі могли це уявляти більш помпезніше, але в житті і в буденності буде проявлятись дещо по-іншому, що ви не одразу те розпізнаєте. Як вам розпізнати все ж таки, що відбувається? Інтуїтивно і більш збалансовіше, не шукати в тому, що відбувається, чогось там, не знаю, підвоху якогось або чогось глобального. Не намагайтесь, скажімо так, відзнайти якісь знаки, не знаки, а чи правильно, чи неправильно. Довіряйте собі і орієнтуйтесь по тому, що відбувається. Для чого воно буде відбуватись, ну, якось менше, ніж ми очікуємо? Для того, аби ви змогли відзнайти радість навіть в якійсь мелочушки. Зрозуміли? Ну і плюс е, допомогти своїй інтуїції. Ну, ви, ви, до речі, ви від своєї інтуїції частенько закриваєтесь, хоча знаєте за собою, що вона у вас досить сильна. І саме із-за того, до речі, духи роду передають, що саме із-за того, що ти не слухаєш свою інтуїцію, саме із-за того ти іноді і страждаєш, да? Емоційно, ментально і тому подібне. Тобто таким чином вас також ще вчать прислухатись до самих себе, тому що через вашу інтуїцію якраз таки з вами напряму говорять і духи роду, і вищі сили, і тому подібне. Тобто інтуїція – це не ви просто сам на сам з собою. Інтуїція – це насправді задіяна дуже велика сила енергії. А в нашому житті все енергія, да? І ось е- ваша інтуїція – це є прояв вібрації. І ось ті відповіді, які у вас є, вони і вібрують вас. Просто ви їх не, це, не звертаєте уваги. На карту нуля. Ну, дивіться, якщо у вас є якась своя справа, над якою ви працюєте, і вам здається, що ні до чого серйозного, да, задумувалось як глобальне, але тут трійка келихів і, вісь, і п'ятірка цих пентаклів, і карта башні. Вам здається, що те, чим ви займаєтесь або займались, воно ні до чого вас серйозного не призведе. Насправді то брехня, просто тут зараз вам а, треба, скажімо так, робити, як робите. Да? Майте на прицілі, ого, майте на прицілі щось своє, працюйте над тим і знайте, що люба ваша мрія, план, ціль будуть виконані, навіть якщо сьогодні ви не бачите якогось результату.
Так, окей, духи роду, да, все, завершення. Духи роду вам інформацію передали. Менше, скажімо так, ведіться на маніпуляції зі сторони, старайтесь на сьогодні, навіть якими би вам цими аргументованими доводи і методи людей не були б, а ваше нутро каже зовсім інше, дійте так, як каже ваше нутро. Дякую за увагу, рада була для вас попрацювати. Я бажаю вам всім любові, чистої, взаємної, миру, злагоди, бережіться, будь ласка, ну і скорішої перемоги. Гарного вечора, ой, гарного дня, гарного вечора, чи може гарного ранку. Всім добра!